Для родини новообраного президента минулі вихідні видалися клопітними. Барак Обама з дружиною та доньками завершив канікули на Гаваях, зробив коротку зупинку у рідному Чикаго та офіційно переїхав до Вашингтона. Утім, поки ще не у самий Білий дім, адже там на нових господарів чекають лише у день інавгурації, коли і відбудеться офіційний виїзд сорок третього та в'їзд сорок четвертого президента. двадцятого січня Білий дім змінює своїх господарів. Відразу після інавгураційних урочистостей родина Обами має в'їхати у свою нову столичну резиденцію, а попередні господарі її залишити. Нова домівка родини Барака Обами, його дружини та двох дочок – сто тридцятидвокімнатний маєток, побудований понад двісті років тому. На першому поверсі – історичні кімнати церемоніального призначення. Другий поверх – особисті апартаменти президентської родини, які рідко бачать широкий загал. Приватна резиденція нараховує шістнадцять кімнат, серед яких традиційна гостинна, кілька віталень, п'ять спалень та кухня. Обслуговує Білий дім вісімдесят людей. Однак перша леді вже попередила персонал, що Саша та Малія будуть самі застеляти ліжка та підтримувати порядок у власних кімнатах.
That's gonna be one of my goals.
Це моє правило: не застеляйте за ними ліжка, краще подбайте про моє.
Don't make their bed, make mine.
Утім, мати власного садівника, мажордомів, шеф-кухаря не так вже й погано, каже колишній голова персоналу Білого дому Гері Волтерс, який пішов на пенсію після двадцяти років праці.
Not only does the world-class chef at the White House know how to make pizza, she will learn very, and her assistants will learn very quickly the kind of pizza that
Шеф-кухар світового класу не просто досконало знає, як робити піцу, дуже швидко вона знатиме, яку саме піцу люблять дівчата.
І, звичайно, дуже скоро родина Обами розкриє для себе приховану розкіш Білого дому – басейн та доріжки для боулінгу, тенісний корт, який, як подейкує дехто, президент перетворить на баскетбольний майданчик. А на задньому дворі у затишній тіні дерев прихований дитячий садок. Зроблений він був свого часу для доньки президента Джона Кеннеді, Каролайн, яка зараз консультує родину Обами, як краще влаштувати родинне життя у Білому домі.
I've been deeply moved by the people who've told me that they wish they could feel inspired.
Майбутня перша леді каже, що бажає якомога більш нормального життя для своїх дочок.
They're kind,
Вони дуже слухняні діти, висловлюють повагу до інших.
and they show everybody respect.
Якщо це залишиться, нам нема про що хвилюватись.
If they retain that, the other stuff will take care of itself.
Коли Буш-молодший став президентом, його обидві дочки вже вчилися у коледжі, так що вже протягом багатьох років у Білому домі не жили дітлахи. Професор Марта Кумар досліджує життя перших родин у Білому домі вже десятки років.
I think the staff will be light, delighted to have young children and hear the voices of young children in, uh, through the rooms of the White House.
Я думаю, персонал із задоволенням прийме дітей у Білому домі. Нарешті там лунатиме дитячий сміх.
Що ж саме відбуватиметься у головній резиденції країни двадцятого січня? За планом, відразу після відбуття президента Буша на церемонію присяги, особисті речі родини сорок третього президента мають бути спаковані та вивезені з будинку. Коробки з майном новообраного глави держави вже мають бути повністю розібрані до моменту його прибуття з урочистостей. І все це приблизно за п'ять годин. Саме з цієї миті Барак Обама ставитиме на своїх конвертах нову адресу – Вашингтон, Пенсильванія Авеню, будинок тисяча шістсот.